Ну, от обрізав я сливки. Небагато тут всього, але мені здається, що цього абсолютно достатньо. І я приступаю до обрізки нектаринчика калдезі, посадженому минулий рік осінню. Це він виріс так за один сезон. Тут от така от історія у нас, що з якогось дива тиждень тому він припинив ріст центрального провідника. От. Таким чином, що мені прийшлося перевести його на бокову гілочку. Для того, щоб продовжити ріст центрального провідника. От. Ну і зараз тут у мене така дилема. Я бачу, що занадто потужно ростуть бокові гілки і не дають йому нормально розвиватися. Тому ми зараз і почнемо з цих бокових. От. Це я заберу. Це я заберу. Так. Ну, зараз я зроблю те, що я планую. Після того я покажу.